Нашими країнами. Я був в українській гімназії, там понад сто тридцять дітей, які навчаються українською мовою, дитячий садок, де майже тридцять діточок теж українською мовою навчаються з самого дитинства. Вони просять клопотати перед урядом Казахстану про присвоєння цій гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка. Тому я і сам напишу, і розраховую, що наш уряд так само звернеться офіційними каналами до уряду Казахстану і підтримає пропозицію колективу української гімназії в Астані про присвоєння імені Шевченка цій гімназії. А крім того, вже тривалий час лежить виготовлений за гроші української діаспори проект будівництва українського культурного центру в Казахстані. На превеликий жаль, його сьогодні немає. триста тридцять тисяч українців за офіційним переписом, а якщо не офіційно, то я думаю, що і під мільйон. Немає українського культурного центру. І українська діаспора, з представниками якої я зустрічався, доволі поважна діаспора, дуже авторитетна в Казахстані, дуже впливова, має дуже близькі стосунки із президентом Назарбаєвим, із керівниками уряду, тобто якраз ті можливості, які давали б нам нагоду поглиблювати ці стосунки. Так от, українська діаспора уклінно просить українську владу сприяти в будівництві українського культурного центру в Казахстані. І вони навіть готові залучити казахстанську сторону на умовах співфінансування. Казахстанська сторона даватиме гроші на будівництво цього центру. Я вам скажу унікальний випадок. От у нас всі говорять про ставлення е, до українців в Росії, де ідуть певні, існують певні проблеми. В Казахстані за рахунок державного бюджету видається газета українською мовою. Державний бюджет тратить гроші на те, щоб українська діаспора мала можливість читати газету українською мовою. Я думаю, це дуже добрий приклад для нашої країни. Ми теж мали б, очевидно, передбачити, як дружній крок у відповідь, передбачити видатки в державному бюджеті на фінансування газети казахською мовою, щоб місцева діаспора казахська, яка доволі потужна в Україні, так само мала можливість читати свої видання. Це якраз, от бачите, я так детально про це розказую, бо це якраз оті дрібниці, з яких складаються близькі стосунки. Казахи вважають Україну своїм вікном в Європу. Ми, для нас Казахстан може бути вікном до Китаю, вікном до Азії. Ми повинні використовувати ці можливості, зважаючи на величезні потенційні можливості тамтешнього ринку. Я вважаю, що це доволі безвідповідально і е, безвідповідально не користуватися цими можливостями. Тобто, бачите, знову повертаючись до теми, ми погрязли в внутрішніх цих дрязгах, да? І ми далі свого носа не бачимо. Ми не бачимо, що робиться в геополітичному плані. Ми не усвідомлюємо тих процесів, що свято місто пусто не буває, що якщо ви вчасно не прийдете на цей ринок, його займуть інші. І ти ніколи туди більше не проб'єшся, або якщо пробиватимешся, то довго і нудно. А що значить втратити ринок? Це втрата тисяч робочих місць в Україні, це неможливість збуту українських товарів. І саме тому внаслідок такої недалекоглядної політики, коли ми не можемо відстоювати свої інтереси за межами країни, а лише Обмежуємося внутрішніми дрязгами. Саме через це в нас в Україні єгипетська картопля, китайська гречка, турецькі огірки, помідори. В Казахстані все своє. Вони на пісках вирощують і лише свою продукцію продають. Ми повинні вчитися, як захищати національні інтереси України. І тому моя програма, моє бачення як державного діяча, як депутата, це в першу чергу відновлення національного виробництва, створення мільйонів нових робочих місць для українців, можливість збуту їхнього товару, в тому числі на казахський ринок і через нього на ринок Китаю. Китаю, наголошую, мільярдний ринок. Казахстан може бути, як от Польща для нас є нашим, як кажуть, адвокатом у Європі, от Казахстан може бути нашим адвокатом на ринку Китаю. Уявляєте, які це величезні потенційні можливості для українських виробників, для збуту українських товарів.
Найбільшим пріоритетом співпраці наших держав вважається енергетична галузь. Щоправда, інформація, що виникла низка проблем щодо нафтогазових родовищ, транзиту казахської нафти Україною. Яке бачення ваше шляхів виходу з цієї проблеми?
Ну, перш за все, ми повинні вести на паритетних стосунках цей діалог. Да? Наприклад, ви згадали за транс... казахстанську нафту транзит. Укртранснафта підняла ставку транзиту. І тепер казахам вигідніше експортувати її не через територію України, а через територію Білорусі. Від цього втрачає тільки Україна. Крім того, ми можемо поставляти, наша Україна виготовляє обладнання для геологорозвідки, для розвідки нафтогазових родовищ. Це обладнання і на Дніпропетровщині виготовляється, і на харківських підприємствах виготовляється. Ось, будь ласка, ринок збуту, Казахстан, щоб ми мали можливість поставляти туди українське обладнання і заробляти на цьому мільйони грошей. І для того, щоб люди отримували зарплату, і для того, щоб український бюджет отримав кошти. Крім того, ми зацікавлені в транзиті казахстанської нафти території України. І ми розраховуємо, що цей транзит таки буде відновлено. Крім того, ми зацікавлені в поставках на сільсько... для сільськогосподарського е, вжитку казахстанських світлих нафтопродуктів, які значно дешевші, аніж від того, що в нас продається тут на наших бензозаправках. І це таким чином дасть можливість знизити ціни на нафтопродукти для наших сільгоспвиробників. Тобто безмежні можливості між нашими двома країнами. Знаєте, от я який висновок виніс. Очевидно, влада в Казахстані, вона патріотичніша і більш відповідальніша. Вони дбають за майбутнє своєї країни, вони дбають за розвиток свого народу. На жаль, за двадцять років наші влади, які були, вони більше дбали про себе. Саме тому ми пасемо задніх, саме тому ми сьогодні відстаємо від колишніх республік Радянського Союзу і в економічному розвитку, і взагалі в глобальному розвитку в світі. Тому треба припинити розмовляти, треба братися і за тяжку працю, працювати, піднімати країну, відбудовувати її. Здатні на це лише молоді люди, активні, енергійні. Те, що маємо сьогодні, те, що мали вчора, це вчорашній день, позавчорашній день. Треба сьогодні на арену, на головні ключові ролі в країні виводити нове покоління людей, які сьогодні не мають перспективи, які думають, як втекти за кордон і шукати там кращої долі, бо сьогодні вони безробітні, без упевненості в завтрашньому дні, без засобів до існування. Я своє завдання вбачаю у тому, щоб дати їм цю перспективу, у тому числі не лише через розв'язання внутрішніх проблем, а й шляхом розв'язання, встановлення якнайкращих стосунків з нашими партнерами за кордоном, що дозволить підсумку активізувати економічну діяльність в Україні і забезпечити мільйони українців роботою і зарплатою.
Статистика свідчить, що за останній час товарообіг між нашими країнами значно зменшився. Які, на вашу думку, причини?
Причини – це знову ж таки відсутність, перш за все, і нерозуміння української сторони в перспективах казахстанського ринку. Коли, як я вже наводив, і, і інвестиції в десять разів казахські сюди більші, ніж наші, і зменшення на порядок товарообігу. Я думаю, що е, е, тут в першу чергу від нас залежить. Ми повинні зрозуміти важливість цього ринку. І, звичайно, ми запрошуємо сюди казахстанську сторону, щоб вони теж до нас йшли. І я думаю, що завдання нашого уряду, парламенту створювати умови для того, щоб казахстанські інвестиції почували себе тут спокійно, впевнено, і щоб казах, казахська сторона аналогічні умови створювала для наших підприємців, для нашого бізнесу на, в роботі на їхній території.
Україна знаходиться на фінальному етапі переговорів щодо підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. У Казахстані, зокрема, ви окреслили завдання своєї власної програми, яка стосується аналізу зони вільної торгівлі. Розкажіть детальніше.
Ми справді, парламент прийняв рішення про те, що наша перспектива – це зона вільної торгівлі з Євросоюзом. Я теж прихильник цього, але водночас я наполягаю і стою на тому, що ми повинні мати якнайкращі, якнайглибші і якнайдружні стосунки і з Росією, і з Казахстаном. А оскільки це не обме-, не, не обмежені ринки, це мільйони робочих місць українців зав'язані на ці ринки. І коли Україні ставлять умови або туди, або туди, ми маємо таку історичну долю, що ми не можемо або туди, або туди. Ми повинні і там, і там, і там, і там. Ми повинні бути скрізь, бо в цьому полягає інтерес України. І коли нас критикують за багатовекторність, то це не тому, що ми такі хитрі, чи тому, що ми не можемо визначитися щодо нашого вектору розвитку, а це тому, що така наша доля, що наш вектор розвитку – це з усіма дружити, з усіма товаришувати і з усіма підтримувати якнайкращі стосунки.
Політика добросусідства.
Але звичайно, але зрозуміло, що наше місце в європейській сім'ї народів. Но при цьому ми не повинні ні нехтувати стосунками з Росією і Казахстаном, ні обмежувати їх, ні тим більше псувати ці стосунки, як це було попередні п'ять років, коли ми фактично згаяли п'ять років президентства Ющенка і замість того, щоб налагоджувати, поглиблювати стосунки з нашими колишніми сусідами по радянській квартирі, ми просто, ну, знівелювали цими можливостями, у тому числі на дуже перспективному казахстанському ринку.
І все-таки детальніше, що ви пропонуєте, як провести який аналіз е, щодо зони вільної торгівлі?
Я ініціюю проведення конференції, значить, плюси і мінуси зони вільної торгівлі, де ми хочемо розглянути і з'ясувати для наших роботодавців, чого більше від зони вільної торгівлі, плюсів чи мінусів. Я думаю, що це буде цікавий захід, який саме крізь призму роботодавців покаже плюси і мінуси зони вільної торгівлі з Євросоюзом. Бо для українських громадян багато говорять зона вільної торгівлі, зона вільної торгівлі, а по великому рахунку люди не, не, не усвідомлюють, що це таке. Так от, моє завдання полягає, звичайно, моє завдання полягає у тому, щоб показати людям, які плюси будуть конкретні від цієї зони вільної торгівлі, які мінуси.
Тобто конкретні розрахунки.
Кажучи простіше, у нас продається в магазинах китайська гречка, єгипетська картопля, турецькі огірки, помідори. Я хочу знати, чи буде українське сало, і я хочу, щоб українське сало внаслідок укладення угоди про зону вільної торгівлі, щоб українське сало і в Парижі продавалось, і горілка, і хліб, і огірки, і помідори, і українська картопля, що продавалися і в Парижі, і в Лондоні, і в Брюсселі. Якщо отака зона вільної торгівлі, то я за. А коли, вибачте мене, весь імпортний непотріб в Україну, кожна продана єгипетська картопля в українському супермаркеті – це вкрадена в українського селянина копійка. Це значить людина, український селянин, позбавлений можливості годувати свою сім'ю, свою дитину. Якщо вони готові на паритетних умовах, хочуть продавати свій крам у нас, нехай продають. Але щоб і ми українські товари мали можливість продавати в країнах Євросоюзу. А коли сьогодні вони нам все завозять, а нашого нічого там немає, то це не паритетні умови. І саме тому я й пропоную у, е, ужорсточити митно-тарифні е, вимоги для того, щоб обмежити доступ, особливо в першу чергу, неякісного імпорту в нашу Україну.
Тепер щодо перспектив. У дві тисячі тринадцятому році Україна буде головувати в О Б С Є. Як відомо, Казахстан очолював цю організацію у дві тисячі десятому. Чи скористається наша держава досвідом?
Я думаю, що це треба зробити обов'язково, адже, бачите, ви згадали, що Казахстан у дві тисячі десятому році очолював О Б С Є, і це, до До речі, дуже промовистий знак, як до Казахстану ставляться в світі. Це знак поваги, пошани і ціни цієї країни, що це надзвичайно авторитетна країна. Я вже двадцятий раз це повторюю в ефірі, для того, щоб насправді ми усвідомили важливість наших стосунків з Казахстаном. І я думаю, що ми повинні перейняти у них і досвід головування в О Б С Є. Я хочу нагадати, що в Астані, коли Казахстан голосував в О Б С Є, була підписана декларація, куди з'їхались лідери всіх країн-членів О Б С Є. Це був надзвичайно велелюдний форум, який дав черговий поштовх економічному розвитку і політичному розвитку Казахстана. І тому дві тисячі тринадцятий рік – це для України шанс, так само, як і Євро двадцять дванадцять наступного року, так само, як головування України в О Б С Є в дві тисячі тринадцятому році. Це шанс підйому країни, економічного, політичного, шанс війти в світ, щоб нас знали не тільки по Чорнобилю, по Шевченку, а щоб нас знали як країну самобутню, самодостатню і країну, яка є окрасою цього світу. От ми повинні користуватися цими шансами. І я думаю, що ми обов'язково маємо скористатися.
Дякую вам за розмову і глядачам нагадаю, що своїми враженнями від Казахстану поділився народний депутат України Олег Ляшко. Залишайтеся з нами, хай щастить.
До побачення.